Трохи хочу розповісти про сина Азарова Олексія. Неважко здогадатися, що у нього, як то кажуть, було все. Бо, маючи такого впливового батька, плюс будучи єдиною дитиною в родині, переживати за своє майбутнє — це точно не про нього. Він, як і батько, закінчив Московський університет. Навіть профіль обрав фактично той самий — гірський інженер. Але, як розумієте, життя склалося інакше. Працював у торгових представництвах, посольствах, був нардепом та навіть радником у президента Януковича. Будував бізнес як в Україні, так і поза її межами. Нині, як і Азаров старший, переховується на Росії. Після втечі у 2014 році родина Азарова почала створювати бізнес-імперію на основі скандально відомої в Рязані корпорації «Развитие», а також за рахунок окупованих регіонів України. Азаровим вдалося отримати доступ до торгівлі вугіллям та вести бізнес в Макіївці. Наприкінці 2023 року в російському місті Іваново було створене селянське господарство «Високопольє», у якому одним із співзасновників значиться Олексій Азаров. В Іванівській області це не єдиний актив Азарова. У 2024-му він став єдиним власником ТОВ «Охотничье хозяйство Далматское». Загальна площа його мисливських угідь становить близько 20 тисяч гектарів у лісах біля річки Мера.